Тернопільські патрульні разом із працівниками муніципальної інспекції та громадськими активістами зібралися для того, щоб завадити поширенню наркотиків у нашому місті. У рамках акції «Не ігноруй, зафарбуй» вони замальовують надписи на фасадах будинків Тернополя із назвами сайтів із продажу заборонених речовин. У рейд вулицями вирушила і наша знімальна група. Довго шукати надписи не довелось. Як тільки ми розпочали свій маршрут, за декілька кроків побачили рекламу наркотиків.
Але це мають робити голови О С Б Б, які побачать на своїх будинках з фасаду десь написи, вони зобов'язані замальовувати їх. Якщо вже ні, то до цього залучають муніципальну інспекцію.
У патрульній поліції Тернополя кажуть, майже щодня виявляють людей, які мають із собою заборонені речовини. До акції протидії поширенню наркотиків приєдналися громадські активісти Юрій і Дар'я.
Пропонуємо здоровий образ життя, а, ні наркотику. Ось, а, боремося з рекламами на стінах, так, а, по яким можуть а, молодь брати а, наркотики.
Я тільки за те, щоб люди жили е, і зберігали здоровий спосіб життя.
Часто мешканці Тернополя самі замальовують сумнівні надписи на фасадах своїх будинків. Поліціянти кажуть, про рекламу наркотиків на будівлях можна також повідомляти у чат-боті Drug Hunters.